Посіпаки та інші нецензурні слова. Окремі громадські активісти не шкодують лайливих слів в сторону начальника Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка. Скаржаться на його бездіяльність в забезпеченні усім необхідним наших військових та перепонах у доставці гумвантажів через кордон. Чи встигне відреагувати губернатор на ці докори, неясно, а от знищення документів, гору яких побачили під адміністрацією, очевидно, відбувається вчасно.
До слова, нещодавно в соцмережах відомий за різними справами Олексій Оскер оприлюднив відео, яке наробило неабиякого рейваху. В ньому він, не добираючи слів на адресу губернатора Погуляйка, запевнив, що на Ягодині викидають допомогу, яку везли до нас з Польщі.
Значить, доповідаю, Ягодин, Волинська область, весь товар, що Польща дала на Україну, ці підараси викидають сейчас на кордонній службі. В Ягодині, Волинська область. Ти гандон губернатор, ти що, кончений, ти мені скажи. Ти кончений ублюдок, чи я не можу понять. Люди передали товар, продукти, медикаменти на Україну, щас наші підараси в Ягодині, наші прикордонники, уроди, викидають все на вулицю.
Після цих заяв Юрій Погуляйко власною персоною подався на Ягодин. Зокрема, він взяв із собою новоспеченого заступника у сфері гуманітарних питань, волонтерства та координації діяльністю з податковою митною службами Юрія Гупала. Тоді вони відзняли відео про те, що, мовляв, на Ягодині жодних перепон в переміщенні гумдопомоги немає. Тож чи встигне він зробити хоч якісь висновки стосовно своїх дій до цього часу Ікс, невідомо. Єдине, що вже точно встигли в адміністрації – знищити гору документів. Мовляв, так потрібно за протоколом.